Так, ну рішив я успокоїти свої нерви е, з цим штрафом. Не пойму, звісно, що це за штраф. За що, сволочі, за що ви мене штрафували? Е, пішов подивитися в Білу, купив вже ж там хліб, а скоро треба буде яйця купляти, е, бо заканчується, десяток остався. Е, пішов подивився на ціни, подумав, мало ли, щоб знати. два євро десяток. Ну, шістдесят гривень. Ну, в Україні вже по тридцять. І побачив там отаку от вещь. Давно, давно хотів попробувати, ніколи не пробував. Отака от штучка. Скотч вісімдесят градусів. Алкоголь вісімдесят. Блистить. Мат на мат. Ну ось все. Е, як не буде роботи, то попробую. Бо пишу смс-ку на фірму, що де робота, хочу працювати. Вони мені пишуть, що шукаємо фрахт. Може, знайдуть. Всім вітання.